Будь-хто в цілому міг побачити пуски ракет протиповітряної оборони, влучання ракет та дронів, падіння уламків. Невідомі особи підключились до веб-камер та вивели відео на YouTube. Камери націлені на точки, які, ймовірно, цікавили росіян, написав український воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко і зробив відповідний допис із відео. Повідомлення Цаплієнка з'явилося о 6 ранку, перепрошую, 6 червня зранку. 15-секундне відео з'явилося, фрагмент трансляції – це 10-11 веб-камер. Націлені вони на точки в Запоріжжі, Києві, у Сумах, на Донеччині, під Харковом, Одесою, Миколаєвом. І на деяких трансляціях вказано дату 6 червня 2025 року та час 0:48, 0:24 або 5 червня 23:52. Автор допису пояснив, що росіяни, схоже, мали можливість в прямому ефірі стежити за ефективністю влучання. Його дивує, як таке можливо на четвертому році війни. Цитую, немає слів, росіяни в прямому ефірі бачили, куди влучають запущені ракети та БПЛА. І за надписами на відео можна відшукати YouTube-канал, на якому дійсно тривала трансляція з України. Називається він InQZX. На нього підписано понад 100 тисяч користувачів. Веб-камери спрямовані на 10-11 точок в Україні. Працюють 11 годину поспіль. Відео називається Ukraine Live Real Time HD Camera Feeds from Ukraine. В чаті глядачі дякують невідомим, які показали удари РФ у прямому ефірі. Ну а ми зазначимо, що сьогодні вночі росіяни використали понад 450 засобів ураження по Україні. Також пошкоджену ділянку залізниці на Київщині планують полагодити до кінця доби. Укрзалізниця про це розповідає. Потяги Трипільського напрямку курсуватимуть через Фастів без зупинки на підстанції в Дубичі замість Київ-Миронівка маршрутом Підгірці-Миронівка в зворотному також напрямку і замість Київ-Волинський Миронівка також маршрутом Підгірці-Миронівка. Також з'являються і кадри моменту чотирьох прильотів поспіль в Луцьку сьогодні. Публікують все це без блюру, кадри вже форсять у мережі. Тим часом кількість постраждалих зросла і розуміємо, що це теж може нести небезпеку для України. Тому хочу тут закликати всіх українців бути обережними з будь-якою інформацією. І якщо ви побачили якісь кадри в мережі, не потрібно їх перерепостити до того, як офіційно українська влада не розповість подробиці, або ж сама не опублікує дані світлини, або ж не тільки українська влада, або ж ДСНСники, Нацполіція, або інші відповідні екстрені служби. І під час саме прильотів, під час роботи ППО не потрібно це фіксувати, знімати, спостерігати, будьте в укритті, будьте в безпеці, збережіть своє життя, а не потрібно цим всім займатися і не потрібно це публікувати для того, щоб не допомагати ворогові продовжувати атаки по Україні. Це дуже і дуже важливо. Інформаційна безпека також важлива в саме рамках війни, яка досі триває, адже росіяни постійно спостерігають, постійно слідкують і продовжують атакувати, коли бачать, куди вони влучили чи не влучили. Хоча сьогодні вночі, як ми бачимо на Ютубі, все це було теж показано, як росіяни знищували українців, намагалися це все зробити, але краще не допомагати ворогові. І якщо ви помічаєте людей, які знімають щось на відео, краще звернутися до правоохоронних органів, тому що це дійсно можуть бути зрадники, яких, на жаль, викривають щоденно у Службі безпеки України.
Ну і далі також з вами давайте ще й заслухаємо військового та політичного експерта Олександра Мусієнка про обстріли більш детальніше. Сьогодні зранку він опублікував вже відео на своєму YouTube-каналі, тож давайте з вами заслухаємо більш детальну інформацію про те, що наразі відбувається на території нашої держави.
Путін таки вдався до того, про що багато говорили, там писали, нагнітали ситуацію, про що говорив і Трамп, і писали російські пропагандисти, і ми очікували, і я вам розказував, що це може статися, а саме масштабна ракетно-дронова атака. Ось така вона була цієї ночі по багатьох регіонах, на жаль, є поранені, є удари по наших містах: Херсон, Харків, Київ постраждав, Хмельниччина, Волинь, тобто ворог здійснив таку комбіновану атаку із застосуванням дронів типу «Шахед» та інших типів, також крилатих ракет «Калібр» і підняв залишки недобитки своєї стратегічної авіації у вигляді літаків Ту-95, здійснивши пуски ракет Х-101. Ось, власне кажучи, це те, що використовував противник. Оце і є великий удар. По кількості зараз будуть результати від повітряних сил Збройних сил України, тоді можна буде оцінювати, коментувати, як і стан та роботу нашої системи протиповітряної оборони. Про це більш детальніше згодом. Але ще одна важлива подія, дві важливих події відбулося паралельно із цим. По-перше, близько 400 БПЛА різних типів полетіло на Росію в різні області: Брянську, Липецьку, Московську, Орловську, там великий перелік, куди ці дрони полетіли, і місцева влада, губернатори, там начальство їхнє обласне, регіональне повідомляло про те, що летять дрони. І це дуже добра тенденція, тобто ми не чекаємо. Ви запускаєте по нас шахеди, ну значить по вас будуть летіти наші дрони у великій кількості, і не розслабляйтеся. Це перше. Друге, був здійснений повторний удар по місцях дислокації, базування безпосередньо, навіть не дислокації, а базування на той момент 26-ї ракетної бригади російських військ. Ракети типу «Іскандер», балістичні ракети, які були скеровані На Чернігів, на Суми, на Київ. І таким чином вдалося запобігти застосуванню цих ракетних комплексів. Було це зроблено напередодні, безпосередньо вночі з 5 на 6 червня. Відео і світлини вже є в соцмережах, це вражає. Масштабна пожежа і детонація саме боєкомплекту, тобто детонація саме ракет. Це результати успішної бойової роботи. Тобто двічі було уражено комплекси «Іскандер», буквально протягом 4-го, ну, скажімо, 6-го, тому що формально це вже в ніч з 5 на 6 червня. І ми бачимо результати, що це так само дало можливість зменшити потенціал ворога для застосування ракет і для проведення атаки. Адже на «Іскандери» Росія дуже розраховувала. Ну, тому ось такі превентивні успішні захисні дії, вони багато в чому руйнують плани ворога. Плюс до того війна переноситься на території Росії, що в цілому теж дуже позитивно. Крім того, цікава новина теж з'явилася вночі, тому що цікаве атмосферне явище бачили в повітряному просторі мешканці Казахстану. Одразу в багатьох соцмережах почали з'являтися відео та світлини того, як в небі з'явився, як вони зазначили, чи то комета, чи то астероїд, чи то НЛО та прибульці. Не могли розібратися в Казахстані, але допомогли традиційно російські пропагандисти та воєнкори, які дещо привідкрили інформацію і зазначили про те, що з Капустіного Яру, який розташований неподалік Актюбінська, безпосередньо до кордону з Казахстаном, був здійснений пуск «Орешника». От єдине, що «Орешник» взлетів зовсім, зовсім невдало і полетів не в сторону, не в бік України, а полетів в бік Казахстану. Тобто це була ракета «Орешник», яка фактично не спрацювала, яка, ну ми бачимо, це ж не вперше російські вундервафи або не спрацьовує, або не відповідає заявленим конструкторами та розробниками і виробниками технічним характеристикам. Тому нічого дивного, я думаю, немає.